Ну, рік чудово починається. Ой, ой. А?
Ми не люди, ми птахи. А птахи живуть на природі, Блу. Діти мають знати, хто ми. Буде дуже весело, Блу.
Одну секунду.
Так! Угу! Їдемо на Амазонку!
А ми що?
Наступного року на вас чекають мандри, відкриття
Бійся! Тремти від страху!
О, ні-ні, друже, опусти свою ложку.
і зустріч,
Ми не єдині Макао. Дивовижно.
від якої пір'я полетить.
Хто такий? Звідки взявся?
Ти відчепись! Татку!
Татку?
Яке татку? Я дідусь! Оу!
Раді знайомству.
Кличте мене дідуню!
Діти, не мучте дідуню.
Для тебе, шановний.
Від творців льодовикового періоду.
Поставимо джунглі на вуха! Гайда на Амазонку! Так. А знаєш, як буде навпаки? Ку!
Так!
Вилазь, друже!
Туліо!
Радійте далі. Я вам згори подаруночків накладу. Це мій зловісний сміх.
Гаразд, коханий.
Ріо 2. Скоро у цифровому 3D.